Гей, привіт! Вітаю на моєму каналі Бюджетні Тріпи. Сьогодні поговоримо про найпростіший і один з найшвидших способів перетину кордону з ЄС – піший. Тож розглянемо прохід кордону з Польщею через пункт пропуску Шегині-Медика. Є два варіанти, як це зробити зі Львова. Перший – електричка з приміського вокзалу до станції Мостиська 2, та другий – маршрутка з автостанції Західна до пропускного пункту в Шегині. Перший варіант буде вам, звісно, вигідніший, проте враховуйте, що електричка їздить лише двічі-тричі на день, білет на неї коштує 50 гривень. Посилання на розклад я додам в описі цього відео. Також від станції потрібно буде ще пройти 1 кілометр до пункту пропуску. Маршрутка ж курсує значно частіше, за свою ціну 150 гривень за білет. Зранку це кожні 20-30 хвилин, хоч у розкладі в інтернеті може бути зазначено по-іншому. Але скажу вам це зі свого досвіду. Тому, коли купуватимете квиток вже на станції, уточніть, на яку саме годину ви розраховуєте. Після того, як ви добралися, вас очікує найголовніше та найвідповідальніше – пункт пропуску, де вам потрібно буде пройти митний та прикордонний контролі. Але перед тим, як поговорити, що вас чекає там далі, підтримайте мій канал, будь ласка, лайком, підпискою та теплим коментарем. Мені було б дуже цікаво дізнатися, яким способом ви надаєте перевагу, щоб перетнути кордон – автобусом, потягом, своїм власним авто або ж пішим переходом. Тож час очікування в черзі на пропускному пункті дещо різниця від дня тижня до часу доби, але завжди це значно швидше, ніж якби ви їхали автобусом. Мені всі рази вдавалось перейти два пункти, український та польський, за півтори, максимум 2 години. Також є окрема черга, якщо ви з дітьми. Вірніше, можна сказати, в такому разі вас пропускають поза нею. А в довоєнний час навіть існувало правило, що якщо у вас є квиток на літак, автобус чи потяг, на той же день вас пропускають іншою чергою, яка проходить значно швидше. Коли основну справу зроблено, залишилось потрапити в місто. Найближче відносно велике польське місто – це Перемишль. Одразу біля кордону стоять маршруточки, які за 5 злотих доставлять вас туди. Вони курсують кожні півгодини до залізничного та автобусного вокзалу Перемишля, які є поряд. А звідти ви легко можете продовжити свою поїздку до іншого міста Польщі чи інших країн загалом. На цьому цей коротенький гайд підійшов до кінця. Дякую, що додивились до цієї хвилини і підтримуєте україномовний ютуб. Попереду вас чекатиме ще такого ж формату гайд про перетин кордону потягом, тому ставте дзвіночок, щоб не пропустити його. До наступної зустрічі!